Мошка, Мошка, буди її, буди. Чого це? Я ще хочу спати. Та буди, уже четверта ранку. Скільки можна, сьогодні ж вихідний день, неділя, мамка, підйом. Раніше встанеш, довше вихідний день буде, що ти це не знаєш чи що?
Ой, як ви мене помили. Вчора пів п'ятого встали, сьогодні в четвертій ранку. Ну, якось треба совість мати.
У мене совісті нема. Мені треба променати. Все.
А шафу ти чого відкрив?
А я дивився, що там. Я кожну ніч дивлюсь, що там.
Що, находиш щось там?
Та нічого там нема ще. І...
Ех, діти, діти, куди вас подіти? Мамка.
А я ще сплю, я нічого тобі не робила.
Ти ж хороша сьогодні. Ну да, ви мертво заставите встати. Пішли.
Тож пішли, давно вже треба вставати. Чекали ще. До п'ятої спала більше. Спати хочеться вихідний день. Ой, Слоня, ти чого? Куди так спішиш? Куди, куди? На променад, куди? Природа кличе.
Ти що, забув, куди зранку ходиш?
А я, може, хотів в ту сторону. Ех! Якийсь ти сьогодні бурчун, а чо там валився? Пішли на променадік. І мені туди? Пішли, сонечок, пішли. Мамка, якщо він не хоче, пішли разом з тобою.
Тож пішли. Якийсь він сьогодні злий, недобрий, правда, Мишечка?
Ну на, збудив нас. Давай, мамка, без нього прапор будемо піднімати, давай.
Давай прапор ще підняти.
О, вискочила. Давай, мамусік. І прапор вихідного дня у неділю піднято, а на вулиці о, -7. А всім бажаю доброго ранку, теплого, гарного дня, кави смачної, гарних новин і прекрасного настрою. Всім пока, Маша, Муся, цьомки-бомки, пока. Ей, маляма, мене забули. Маш, Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного вихідного дня.